Друзі, привіт! А тим друзям, кому п'ятдесят плюс, особливий привіт, тому що сьогодні у відео ми поговоримо і про директиву, про яку вже багато разів говорили, і вона спати спокійно всім не давала, і про законопроект, який подав нещодавно Гончаренко щодо зниження граничного віку перебування і в запасі, і на військовій службі, і про заяви від політиків, від влади щодо перспектив е, таких ініціатив. І, як завжди, друзі, я надам вам свій реалістичний та юридичний коментар усіх цих фактів та подій. Але перш ніж перейдемо у конкретику та в деталі, як завжди нагадую, підписуйтесь на цей канал, ставайте спонсором, тому що тут для вас тільки професійна та достовірна юридична аналітика, а не популізм. І одразу дякую вже всім, хто долучився. Друзі, на своєму каналі я вже коментувала, що таке директива, як вона застосовується, на кого впливає. Тому що, на жаль, дуже багато спекуляцій навколо директиви і серед юристів. Подивіться це відео, рекомендую, там вичерпні конкретні аргументи. І от головна теза, зокрема, про яку я зазначала і зараз також акцентую, це те, що положення директиви, от поки вони не будуть відображені на вищому юридичному рівні, тобто у законі, вона не буде одноманітно і в обов'язковому порядку застосовуватися на всій території України абсолютно усіма Т Ц К. І от суб'єкт і перше джерело цієї інформації Олексій Гончаренко, який про неї і анонсував свого часу, досить послідовно почав діяти, і раз вже ощасливив людей, то треба йти далі. І подав у продовження цього законопроект дванадцять двісті двадцять два щодо зменшення граничного віку перебування на військовій службі та військовозобов'язаних у запасі. І, зокрема, ним пропонується знизити ось цей вік як для військовослужбовців, так і для тих, хто перебуває у запасі. І це означає, друзі, що якщо статтю двадцять восьму приймуть в тій редакції, в яку е, запропонував е, автор законопроекту, це означатиме не тільки те, що чоловіки старше п'ятдесяти п'яти років не будуть мобілізувати, а і те, що таких чоловіків зобов'язані будуть виключити з військового обліку. Тому що ж тут два ключових моменти. Військовозобов'язаними у нас є ті, хто перебувають у запасі. До цього йде прив'язка. І ось саме тут, в частині четвертій, зазначається, що граничний вік перебування у запасі другого розряду є граничним віком перебування у запасі. Ось так. А частина шоста статті тридцять сьомої нам говорить про виключення з військового обліку осіб, які досягли граничного віку перебування у запасі. Ну що тут скажеш, друзі? Хороша ініціатива, добре було б, якби прийняли, але Е, на жаль, у нас норми права, чи то в законі, чи в підзаконному акті, змінюються щодня. І тепер постає головне питання, а які реальні шанси у цієї ідеї, враховуючи наші реалії? Я наведу вам декілька тез, які ви, можливо, і так знаєте, для роздумів. І ми зможемо оцінити перспективу цієї законодавчої ініціативи Гончаренка. Перше питання. А який вплив у парламенті на сьогоднішній день має пан Гончаренко? Скільки законопроєктів, які він подав не так давно, що, безперечно, могли бути і корисними, але реально, скільки за такі е, законопроекти разів реально проголосували та прийняли? Хто знає та слідкує, напишіть, будь ласка, у коментарях. Далі, друзі, очевидний факт. Посилення мобілізації, бусики, нестача людей для виконання бойових завдань. Наступне. Відсутність на сьогоднішній день демобілізації, ротації. Ось ці всі законопроекти про зниження якогось там віку, ось, наприклад, зниження граничного віку перебування у запасі та на службі, водночас можуть провокувати зниження призовного віку. І ми досить часто чуємо, на жаль, такі пропозиції не навіть від українських політиків, а від суб'єктів іноземної держави, яка, по суті, здійснює таку політичну інтервенцію в нашу політику. Але що маємо, то маємо. Далі, друзі, директива, яка наче працює, але через гриф Д С К не дає нам ясної картинки, як вона працює, на кого та для кого. Тому тут більше питань, ніж відповідей. Наступний факт – це ліквідація МСЕК, переогляд інвалідів, бронювання, на перший погляд, нібито не стосується граничного віку перебування в запасі, але як висновок щодо всіх цих тез, просто супер коротко та чітко Веніславський заявив: не на часі. Ось так він прокоментував від імені влади, я так розумію, що законопроект щодо зниження мобілізаційного віку до п'ятдесяти п'яти років не актуальний наразі. Ну що тут скажеш, друзі? Просто ідеальний підсумок щодо усього сказаного. Тепер подивіться на всі ці питання охоплено в комплексі, як я люблю завжди говорити, системно та глобально. І спробуйте тепер відмежувати, де популізм від депутатів, можливо, навіть законопроектів, аби сподобатися людям, а де реалії. Той, хто мене дивиться, знає, що я завжди конструктивно критикую деякі реформи, рішення, закони, однак завжди стараюсь підтримувати та зберігати позитив. Але, на мою думку, ось поки цей законопроект, він навіть не має висновку комітету. І от поки всі ці стадії пройдуть, ще багато чоловіків п'ятдесят п'ять плюс зможуть мобілізувати. Єдине, що е, дає таку, знаєте, позитивну насправді надію на ці реформи, це, як це не дивно, але заяви саме від військових, які зазначають, що люди, які мають певну скажімо так, непридатність, чи то через вік, чи то через стан здоров'я, хоч інваліди, хоч обмежено придатні, хоч навіть придатні, але просто не здатні виконувати певні бойові завдання, ці люди, на жаль, створюють на фронті більше клопоту, страждань, проблем. І ось саме це раціональне зерно, я сподіваюся, що і є якби орієнтиром для політиків, а не популістичні якісь там ініціативи для того, щоб просто підтримувати рейтинги. Я розумію, багатьом зараз складно, але тим не менш напишіть свою думку у коментарях, тому що це ваше непорушне право і ніхто не має права вас його позбавити. Ем, Ставте лайки цьому відео, поширюйте, а також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю оперативні, важливі юридичні новини та коментую їх з юридичної точки зору. Ваша інспектор права.